Як я пенсіонер,
Я, як пенсіонер, то я зможу безкоштовно проїхати у тролейбусі, а в маршрутці десять гривень або дванадцять.
автобусі.
Полтавець Юрій Терентьєв щотижня їздить у район поблизу першої лікарні. Тролейбуси цією дорогою не курсують, тому доводиться їздити маршруткою або ходити пішки, каже чоловік.
Живу я в Садах два,
Живу я на Садах два, а сюди по машину в гараж десь три рази на тиждень приїжджаю, приходжу. Якщо б ходив тролейбус, то було б набагато краще. І частіше він ходить, ніж маршрутки, і вільніше в ньому, і екологічний транспорт. Бо інший раз ідеш тротуарчиком до Огнівки, потік машин, дихати нічим.
дишати нечем.
Зараз у Полтаві розробляють проєкт тролейбусної лінії через мікрорайон Огнівка, каже начальник управління капітального будівництва Полтавської міськради Максим Медведєв.
Ідея побудови контактної мережі до мікрорайону Огнівка ще ведеться з дві тисячі вісімнадцятого року. Район густонаселений, район відносно новий і лінія туди потрібна. Проектом передбачена реконструкція старої лінії від Т Ц «Екватор» до мікрорайону Сади один та будівництво нової лінії.
Нова мережа електротранспорту проходитиме за маршрутом: вулиця Героїв України, мікрорайон Сади два, мікрорайон Огнівка, перша міська лікарня, вулиця Сінна, каже Євгеній Зайцев.
Мабуть, буде починати з Котляревського, а один буде їхати на Героїв Сталінграда, звідти буде починати. Це вже служба руху прорахує, бо один буде, будуть вони ж з різних точок виїжджають. П'ять годин ранку один на одну кінцеву їде, другий на другу кінцеву зупинку.
В рамках проєкту також передбачається розширення транспортної мережі для забезпечення безперешкодного руху тролейбусів та встановлення громадських зупинок. Вулицю Олеся Гончара частково потрібно буде розширювати. Ніяких ускладнень по роботі немає, але сам по собі процес він довго тривалий, тому що дуже багато електричних узлів, дуже багато там тягових підстанцій, диспетчерських. Це все узгодження йде з Полтаваобленерго.
Я живу на Шевченка і до першої лікарні йду тільки пішки, бо маршрутку ждать дуже довго. І плюс це кошти. А я пенсіонерка, то есть на тролейбусі я доїду безкоштовно.
За словами Максима Медведєва, проєкт тролейбусної лінії планують завершити до кінця зими дві тисячі двадцять четвертого.
Після того, як буде зроблена повністю проєктно-кошторисна документація і отримано експертний звіт, ми продовжимо перемовини з міжнародними організаціями щодо грантів. Орієнтовна сума буде порядка шістдесяти мільйонів.
За словами Євгенія Зайцева, нині на лінію в Полтаві виходить близько півсотні тролейбусів. Курсують вони за дев'ятьма маршрутами. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.